Сікорський – це є втіленням так званої American Dream.
Якщо б сказати, чий музей треба зробити, то Сікорський був би один із перших, хто заслуговував би на це, щоб зробити в Україні музей, присвячений Сікорському.
Ну, що від Сікорського залишилося? От тільки архівна справа в КПІ і все.
У 2000 році за міністерства Кузьмука було передано в оренду це приміщення на 49 років благодійному фонду імені Сікорського.
Біля 3 мільйонів вже була прорахована на відновлення, на початкове відновлення цієї будівлі. І що? Бачимо, там нічого не змінилось взагалі, крім того, що забили, там заклали вікна.
Спочатку занедбаємо, а потім через 100 років намагаємося щось відновити.
Оце є приклад того, як ми ставимось до історії, до своєї.
Авіаконструкторів, які підкорювали п'ятий повітряний океан, було зазвичай багато. Взагалі Ігор Сікорський об'єднав два континенти – це американський і європейський. Його вважають як спільником для трьох країн – це Україна, Російська Федерація теперішня і Сполучені Штати Америки, тому що в Україні він народився, він навчався, він тут сформувався, перші кроки зробив в авіації, сформувався як авіаконструктор. І вже потім його запросили до Російська імперія, Ріга, міста Ріга, потім Санкт-Петербург. Там він створив перші в світі, в історії техніки та багатомоторні літаки, які використовувалися спочатку, він прагнув як пасажирські, але в роки Першої світової війни як бомбардувальники. І Росія, до речі, була єдиною країною сучасної Першої світової війни, яка мала бомбардувальну авіацію. Потім під впливом обставин, хоча й пропонував він себе своїй новій владі більшовицькій, він змушений був переїхати, емігрувати звідти спочатку до Франції, там 5 місяців пробув, потім вже до Сполучених Штатів Америки і фактично почати все з нуля. Емігрант, незнайомств, нічого не було. І змушений навіть був перебувати в жебратстві, давати приватні уроки, але людина не опустилася на дно, не знітилася, не спилася врешті-решт, а знов піднялася і зайняла свою нішу на американському авіаційному ринку. Американці завдячують Сікорському, тому що саме він створив гелікоптерну галузь авіаційної промисловості. Вони кажуть, що Сікорський – це є втіленням так званої American Dream.
Є така легенда, що маленький Ігор побачив сон під впливом прочитаного романа Жюля Верна «Робер Завойовник», в якій описується, що головний герой летить на величезному човні, підлітає до чудового великого зеленого острова. І оце начебто відклало відбиток на подальшу цю діяльність. Але це сон. І невідомо, чи він відбувся. Буквально в 9-му році вже організовується повітроплавний гурток в КПІ. Студент, його учасником Сікорський був опосередковано, тому що він був в привілейованому становищі, оскільки у нього були кошти на те, щоб спробувати створювати свої власні літальні апарати. І він спочатку на подвір'ї батьківського будинку на великій підвальні конструює два гелікоптери. Причому другий з них це був перший влітку 1909 року, який піднявся в повітря, вертикальний заліт. Ще не було таких двигунів, які розвивали потужну силу, щоб піднятися вертикально. І тому цей другий гелікоптер, він злетів і впав, зламався. І Сікорський не став більше повертатися до цього, він переключився на традиційні аероплани. Вже в 1926 році була збудована перший літаючий апарат Сікорського, це літак С-29А, американський. В 1935 році на одному з авіаційних салонів перетнувся з ним радянський авіаконструктор Андрій Туполєв, який теж, звичайно, слідкували за новинками авіаційного ринку і запропонував, так було неофіційно, що не бажаєш ти повернутися на батьківщину. Ну, Сікорський відмовився, але повернувся яким чином? Радянський Союз після встановлення дипломатичних відносин в 1933 році з Сполученими Штатами, це новий курс Рузвельта, закупив декілька оцих човнів для своїх потреб. Офіційно закупив. І от одна з таких човнів літаючих потрапив в кінокадр, стрічка «Волга-Волга», режисер Олександров. Ну і в 1939 році, вже 50 років, Сікорський повертається до своєї першої любові, до свого першого кохання, це гелікоптер. Ми, з одного боку, можемо пишатися тим, що ця людина перші кроки робила саме тут, в цьому місці, в Києві, в Київському політехнічному інституті. Але ну що від Сікорського залишилося? Тільки архівна справа в КПІ і все. Дуже прикро, що таке ставлення до історії. Спочатку занедбаємо, а потім через 100 років намагаємося щось відновити.
У 2000 році за міністерства Кузьмука було передано в оренду це приміщення на 49 років благодійному фонду імені Сікорського. Сподівалися, мабуть, тоді, що тут будуть відновлені роботи, відновлений цей будинок і декілька кімнат буде відведено для музею попереднього видатного проживальця в цьому будинку. Але з того часу нічого не відбулося.
На консервацію, а потім реставрацію цієї пам'ятки потрібно до 75 мільйонів гривень. Таких, безумовно, грошей в Міністерстві оборони немає, але ми сподіваємось спільними зусиллями відреставрувати цю пам'ятку. Міністерство оборони після цього має намір включити цей дім до складу Національного воєнно-історичного музею і розгорнути тут не лише квартиру або пам'ятні експонати, які присвячені Сікорському, а в цілому повітроплавству на території України.
Коли почалась там масова розпродажа майна Міністерства оборони, пан Кузьмук започаткував такий собі новий підхід утримання армії, тобто продаємо щось і на ці гроші там фінансуємо армію, розбудовуємо. В цей же час, у 2000 році, було підписано цей договір, було створено деякий фонд, музей повітроплавання та авіації імені Сікорського. Гучна назва. І що в ітозі? Маємо те, що фонд і зараз існує, договір укладений на 49 років, але тоді ж почалась перша спроба відновити, тобто було таке гасло, от музей повітроплавання, там були фондом Сікорського навіть перераховано, ну, я не можу точно вам сказати, але цифра якась біля 3 мільйонів вже була перерахована на відновлення, на початкове відновлення цієї будівлі. І що? Гроші зникли, будівля, бачимо, там нічого не змінилось взагалі, крім того, що забили, там заклали вікна. Да. Тобто 3 мільйони на закладку вікон – це, ну, надзвичайно багато. Тому, звичайно, реакція людей, там, родини Сікорського в першу чергу, була однозначна. А раз так ставиться Україна до Сікорського, то вони всі речі, все, що в них було, Сікорського передали, демонстративно передали до Москви. Оце є приклад того, як ми ставимось до історії, до своєї.
Я думаю, що зараз його відновити, то там дуже багато треба грошей. Звичайно, там треба створити музейний центр. Не музей в чистому вигляді Сікорського, тому що гарна експозиція музею політехніки, він там працював і там вже створено. Якщо політехніка б захотіла перемістити туди експозицію, це, звичайно, ну, було б цікаво, тому що це родинна будівля Сікорських. Але, ну, наш проєкт такий, що треба якийсь музейний центр, де буде постійно щось оновлювати, для того, щоб, ну, заохочити людей зайти, подивитися щось нове весь час. Повагу до історії її вибивали дуже багато років. Спочатку одні, там 70 років нам казали, що все було так гарно, і показували тільки кращі сторони, а не показували темну сторону. А тепер інші показують, достають навпаки темну сторону і ще й приукрашують, а те, що було найкраще, теж вимарують ногами брудними. От таке ставлення, якщо буде весь час, то таке буде ставлення до цих всіх історичних об'єктів, до того, що є частиною української історії. То це зародження авіації. Авіація – це зовсім нове щось на той момент. Все це змінило історію. І Сікорський – це частина цієї історії. Звичайно, ну, я вважаю, що якщо б сказати, чий музей треба зробити, то Сікорський був би один із перших, хто заслуговував би на це, щоб зробити в Україні музей, присвячений Сікорському.